Ви дивитеся новини у студії з останніми подіями дня Максим Лінник. Вітаю! Чим жило місто та регіон, за мить у сюжетах наших кореспондентів. А на початку випуску стисло про головне. Води та сонця вдосталь, а от піску бракує. Одеські пляжі проінспектували на готовність до курортного сезону. Благоустрій дістався околиць. У парку Ленінського комсомолу прибрали територію та висадили дерева. На черзі ставки. Демонтаж триває. В Одесі ліквідували чергову наливайку. Об'єкт не мав дозвільних документів та був небезпечним. Цілодобову охорону ключових місць святкування організують в Одесі на дев'яте травня. Про це було заявлено під час апаратної наради в міськраді. Забезпечувати порядок будуть біля пам'ятника невідомому матросу на площі десятого квітня та на меморіалі чотириста одинадцятої батареї. Центр міста перекриють. В цілому до сімдесятиріччя перемоги готують досить насичену програму. Окрім традиційних покладань квітів, планується відкриття нових імен на стіні героїв, урочиста хода духових оркестрів та дефіле Національного президентського оркестру. Для ветеранів у парку Перемоги організують концерт. Привали з польовою кухнею відбудуться у кожному районі міста. А ще ветерани отримують матеріальну підтримку від держави та міста, а у будинках, де мешкають переможці Другої світової, відремонтують парадні. До початку курортного сезону лічені. Та чи готові до нього пляжі? Це питання з'ясовував заступник міського голови В'ячеслав Шандрик. Напередодні він проінспектував Отраду і Ланжерон. Чи багато порушень і яких саме, дивіться у наступному сюжеті.
Пляж «Ланжерон» і перше грубе порушення. Комісія, яка була створена за розпорядженням Одеського міського голови, фіксує брак піску. Близько двохсот квадратних метрів викладені бетонними плитами, а це порушує законодавство. Підприємцям виписано припис, однак вони відмовилися демонтувати плити. В результаті демонтаж був організований силами комунального підприємства «Міські дороги».
На песке не должно быть никаких э, строек, не должно быть никаких бетонных площадок, поэтому вчера работы проводились по демонтажу, сегодня к обеду они будут закончены. Э, Хотелось бы, конечно, чтобы наши инициативные предприимчивые одесситы, прежде чем что-то э, делать, хотя бы э, советовались или открывали закон и читали, что можно делать, а чего нельзя делать. В любом случае, э, наше управление инженерной защиты и коммунальные предприятия, которые обеспечивают работу пляжей, будут э, следить за порядком и пресекать попытки строительства на пляжах.
На пляжі «Ланжерон» буде організований пляж для інвалідів із пандусами для комфортного з'їзду візочників до моря. Також тут обладнають спеціальні роздягалки та душові.
Кроме этого, на этом пляже э, В этом месте предусмотрена э, парковка для инвалидов. И от парковки комфортный э, подъезд, опять же на колясках, э, именно к месту этого пляжа. На Ланжероне нет у нас пляжев для, для инвалидов, поэтому это очень как бы своевременная инициатива. Причем подчеркиваю, что это будет все сделано за средства мецената.
Одесити взялися за граблі та лопати. В парках і скверах закипіла робота. Після центру дійшла черга до околиць. Містяни разом із депутатською групою «Довіряй ділам» облагороджували одну із найбільш занедбаних зелених зон – парк Ленінського комсомолу. Тут прибирали сміття, білили та висаджували дерева. Суботник відбувся за ініціативи мера. Як усе було, розповість Катерина Чабан.
Для одних субота – це черговий вихідний, а для інших – нагода зробити власне місто кращим та ошатнішим. Саме так використали свій вихідний жителі Малиновського району. З самого ранку працювали, не покладаючи рук. Висаджували молоденькі берізки у парку Ленінського комсомолу. Сприяла роботі і сонячна та тепла погода. Разом з одеситами облагороджували зелену зону і представники депутатського корпусу «Довіряй ділам».
Сегодня происходит, наверное, один из маленьких сегментов той работы, которую пытаемся делать все мы вместе с городским руководством, городским советом, всеми одесситами. Все мы очень хотим, чтобы наш город действительно был красивым, зеленым, чтобы было где действительно провести время, пойти погулять с детьми. И, конечно же, вопрос сохранения и увеличения количества зеленых насаждений. Я уверен, те, кто вышел сегодня на субботник, кто поработал вместе со всеми, уже наверняка не бросит ни кулек с мусором, ни окурок в парке. Вот это, наверное, самая главная цель, которую мы преследуем, и показать о том, что, наверное, у нас всех общие цели, у нас всех общие задачи сделать Одессу городом, в котором приятно жить.
Головна мета суботника – навести лад, а ще залучити якомога більше одеситів до розуміння того, наскільки важливо зберігати зелені зони, а тим паче у промислових районах міста. Суботник – це лише перший крок до облагородження та озеленення парку. В перспективі у рамках його реконструкції тут встановлять спортивні та дитячі майданчики, лавки, смітники, зроблять освітлення, а найголовніше – відновлять славнозвісні ставки.
Два года убеждали Министерство экологии, два года убеждали проектантов в том, что нам необходимо оставить данные пруды, оставить пруды парка Ленинского комсомола. Во-первых, а, это пруды достаточно исторические, имеют прекрасную, красивую историю, не один фильм здесь снимали. И, во-вторых, без, есть целый ряд комплекс мероприятий, которые, если не провести, не сохранить данные парки, данные пруды, то мы получим, в общем-то, порядка трети территории данного парка просто болото. Поэтому на данный момент мы решили все-таки комплексно подойти и решить эту проблему вместе с буферным прудом джутовой фабрики.
Одесити на суботник приходили цілими сім'ями. Кажуть, хочуть власноруч зберегти улюблене з дитинства місце відпочинку.
Мы благоустраиваем наш город.
Мы росли, как говорится, было много зелени. Всегда можно было, даже со школы, когда я была маленькая, мы приезжали сюда, у нас здесь были и орленок проходил, и зарницы всякие. И мы хотим, чтобы наши дети, когда выросли, чтобы им тоже можно было куда-то со школы выехать, отдохнуть, погулять. Ну, чтобы в городе было очень красиво.
Я вырос здесь и в этом саду когда-то на танцы ходил. А теперь внукам копаем.
Как вы думаете, надо ли делать вот такие вот субботники и зачем?
Субботники надо делать. Как раньше было, так и сейчас должно быть. А зачем? <laughs> Облагораживать свою Одессу.
Катерина Чабан, Іван Гапіч.
Естафету суботників підхопили й навчальні заклади Одеси. Власні території облагороджували дві школи Малиновського району. Учні разом з викладачами, батьками та депутатами міськради фарбували фасади, паркани та прибирали сухе гілля. За працю отримали винагороду, яку дивіться у наступному сюжеті Катерини Чабан.
Перший навчальний заклад – четверта гімназія. Тут школярі, батьки, вчителі – усі в роботі. Підмітають, білять, фарбують.
У нас грандиозный э, всеукраинский субботник. <laughs> Субботник для всей нашей школы. Мы решили так всех коллективно, с привлечением родителей, учителей, всех, кого можно, всех служб привлечь на большой субботник для того, чтобы организованно уже солнышко засветило, наконец хорошая погода.
Сегодня работают и мальчики, и их папы, подающие пример. Посмотрите, пожалуйста, один папа двухметрового роста, второй папа двухметрового роста. И они красят стены. И мальчики, которые в начале мероприятия плохо держали кисти, и валики сейчас, можно сказать, тоже мастера. А теперь посмотрите на весь наш замечательный спортивный, ну что это, зал, не, не зал, спортивная территория. Должна сказать, что мы очень любим, как преображается наша школа.
Сегодня такой замечательный весенний день, благоприятная погода. И мы очень рады, что здесь собрались все ученики гимназии, чтобы облагородить и улучшить нашу гимназию.
Каждый хочет внести свой вклад. Мне кажется, каждый делает это с огромным удовольствием.
Но если это не сделаем мы, то кто это сделает? Это же нам надо, чтобы школа выглядела лучше и красивее.
Приєднався до суботника й депутат міськради по Малиновському районі Левон Нікогосян. А ще разом із директоркою влаштував активістам антикварний самовар на дровах та чаювання з купою солодощів.
С девяти утра все работают, не покладая рук. И вы видите, и кроме того, что работа, есть и минута для отдыха на сто литров самовар. Такого самовара нигде нету в городе, только в четвертой гимназии. Субботник, он объединяет и родители, и родители, многих деток и детки. Вы видите, несмотря на субботний день, пришли, помогают. И знаете, это, это объединяет, объединяет наших людей.
Наступна школа сто третя на Болгарській тринадцять. Тут прибирають територію, причепурюють фасад, паркан та білять дерева навколо школи.
К нам приехал накануне субботника наш депутат Левон Рубенович Никогосян. Он приезжает как к себе домой и спрашивает, что нужно.
Мы говорим, что нужно. Он человек слова, человек дела. Все с удовольствием вышли на субботник. Он привез нам краску, он привез нам кисти, он привез нам все, что нам нужно для субботника, организовал нас, и мы поработали с удовольствием.
Это за много лет появился такой депутат на округе, который э, не, забы, не, не забывает то, то, что он обещает, и идет э, в те школы, да, э, которые м, со своей историей, но тем не менее о них не знают в городе. Этот пример, это сто третья школа. Это школа э, в глубинке, в Молдаванке.
На этот призыв и откликнулись и бывшие выпускники сто третьей школы, сотрудники школы, родитель, родительский комитет сто третьей школы тоже пришел. И мы сегодня осуществили покраску, озеленение территории, подрезку кустов. И вы видите сами, что вся, все это осуществлено своими силами и усилиями. Все пришли, совместно, совместно поработали, и есть конкретный результат данной работы.
Катерина Чабан, Іван Гапіч.
Непочатий край роботи чекає і на служби міста, які борються з незаконними торговими об'єктами. Напередодні демонтували наливайку під Іванівським мостом. Вона була встановлена всупереч закону та ще й наражала на небезпеку людей. Чому? Дивіться у наступному сюжеті.
Ще кілька днів тому ось у цій незаконній наливайці продавали неякісні спиртні напої. Численні скарги місцевих жителів були почуті міською владою і осередок отруєння людей демонтують.
Данный объект является противозаконным. Он был установлен без единого разрешительного документа. И на основании распоряжения Одесского городского головы мы применили к нему санкции, то есть мы его демонтировали. Торговцы, которые находились в данном объекте, были предупреждены о демонтаже, и им было дано предписание до двадцать четвёртого апреля данный объект демонтировать своими силами.
Даний об'єкт поруч із залізницею, а це, каже Сергій Никодим, висока небезпека для людей.
Граждане в состоянии алкогольного опьянения могли попасть под поезд, поскольку здесь вообще находится нерегулируемый переход. Здесь нет ни шлагбаума, никого, ничего.
На черзі в управлінні розвитку споживчого ринку та захисту прав споживачів Одеської міськради ще кілька об'єктів. Їх буде демонтовано вже найближчим часом.
Сони хочуть більше повноважень, які будуть закріплені законодавчо. Це допоможе органам самоорганізації населення більш оперативно вирішувати проблеми, з якими стикаються мешканці будинків. Перші сони в Україні з'явилися саме в Одесі, тож досвід такої роботи у них вже є. Чого досягли і як будуватимуть роботу на перспективу, знають наші кореспонденти, які побували на зборах СОНу Ростовський на селищі Котовського.
СОНи не нові для Одеси організації, діють у місті вже майже десяти років. Результат їхньої роботи очевидний. Мешканці будинків, де є й такі структури, набагато оперативніше вирішують проблеми своїх багатоповерхівок, вулиць і навіть мікрорайонів. Але допомога потрібна і самим СОНам, а точніше законодавство, яке закріпить за ними не лише обов'язки, але й права.
Надо на законодательном уровне решать вопросы самоорганизации населения, чтобы были права, обязанности, чтобы было финансирование достаточное.
А поки законодавчої бази ще немає, СОНи не сидять, склавши руки. Де шляхом переговорів з представниками місцевої влади, а де з власної ініціативи вирішують нагальні потреби мікрорайону. Ось і під час конференції була представлена програма допомоги мешканцям Одеси «Громадська ініціатива». Це одне із нововведень вже успішно зарекомендувало себе в Європі. Програма спрямована на захист інтересів громадськості в комунальній, господарській та юридичній сферах життєдіяльності кожного громадянина.
Мы уже работаем не первый год и охватываем, наверное, весь Суворовский район, но есть необходимость точечно, так адресно, что называется, оказывать свои, предоставлять свои услуги. Так вот, основная проблема, конечно, это социально незащищенные слои населения, это ветераны, это пенсионеры, участники Великой Отечественной войны и различные граждане, которые, к сожалению, сегодня не могут позволить себе юридические услуги оплачивать.
Громадська ініціатива – це фактично контроль за якістю роботи чиновницького апарату міської влади, виконавчих органів судової та правоохоронної системи. Це налагоджений механізм вирішення житлово-комунальних, юридичних, соціальних, земельних спорів.
У нас основную, наверное, основную массу обращений это идет вопросы, связанные с получением льгот на жилищно-коммунальные услуги, предоставление льгот. Также огромный вопрос сегодня имеет массовость – это порядок оформления документов на жилье. Общежитие, квартиры, особенно старый фонд, это отсутствие приватизации, это приватизация, но э, есть наследники, которые не знают, как правильно оформлять документы. Вот с этой массой вопросов граждане как раз к нам и обращаются. Довольно успешно им помогаем в этих вопросах.
В перспективі новий офіс громадської організації відкриється і в Ростовському мікрорайоні Одеси. Домовленість про це була досягнута на конференції. Анастасія Тютєрєва, Олександр Кремльов.
Вродливі студентки не тільки красиві, але й розумні. Це довів конкурс в Одеській академії зв'язку. Напередодні тут обирали зірку академії дві тисячі п'ятнадцять. Дівчата дивували своєю майстерністю та інтелектом. Кому дісталася корона першості, знає наш кореспондент Катерина Чабан.
У залі Одеської академії зв'язку не проштовхнутися. Метушаться викладачі і студенти. І це не випадково. Тут обирають зірку академії дві тисячі п'ятнадцять.
Праздник, который посвящен красоте. Мы выбираем звезду Академии.
И каждая из претенденток получит тоже в своей номинации первое место. Человек многогранен. Я хотел бы, чтобы наши студенты оттачивали каждую свою грань. Я являюсь членом жюри, председателем жюри, и это самая тяжелая работа, которую я когда-нибудь делал. Я бы всем дал звезду, но надо же ранжировать. Но, с другой стороны, эта работа мне нравится.
Відбирали претенденток досить прискіпливо, орієнтувалися на успішність у навчанні, а ще власне бажання конкурсанток проявити себе.
Отбираются только отличники и хорошисты. Но прежде всего желание. Это никого не, не принуждает. Это только желание. И мы считаем, что вот высказанное, высказанное желание, это уже много говорит о человеке. Это же выйти на сцену, это, это не просто.
І дівчата не підвели. Студентки Одеської академії зв'язку демонстрували власні таланти, інтелект, дефілювали у вечірніх сукнях та всіляко запалювали публіку. І ось довгождана мить. Зірку Академії дві тисячі п'ятнадцять обрано.
<laughs> Это очень неожиданно и очень приятно. И я очень рада, что у меня получилось, я к этому шла, и я этого достигла. Было очень тяжело, потому что хотелось э, выглядеть очень креативно и очень интересный номер хотелось дать и показать его. И было сложно с ребятами, иногда что-то не получалось, иногда получалось все отлично, и это очень было нервно, но в то же время было очень хорошо и весело.
Ні одна із учасниць не залишилася без титулу. Міс чарівність, ніжність, артистичність, елегантність, стиль та багато інших отримала кожна конкурсантка. А ще море квітів та цінних подарунків. Та якщо для більшості дівчат квітневий конкурс вже історія, то у переможниці ще все попереду. Вже у червні вона представлятиме свій В Н З на регіональному етапі конкурсу краси «Студміс Україна дві тисячі п'ятнадцять» і буде боротися за путівку до Києва на всеукраїнський конкурс краси серед вищих навчальних закладів нашої держави. Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
Якщо маєте важливу інформацію, телефонуйте до редакції за номером сімсот п'ять сімдесят дев'ять дев'яносто один. Все, що варто уваги, ми покажемо в ефірі. А я прощаюся з вами до завтра. На все добре і лише гарних новин.